Послухайте, будь ласка, загадку. Ой, зима все посрібила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки, всім відомо, це молодці. Дайте відповіді на питання. Чим посрібила все навкруги зима? Який сніг? На чому лежить сніг? Що можна робити зі снігу? Чого боїться сніг? Дякую за відповіді. Послухайте, будь ласка, віршик. Кіт не знав. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Запитання. Куди падав сніг? Що зліпив собі кіт? Що трапилось, поки кіт смажив та пік свій пиріг? Із чого печуть пиріжки? А зі снігу можна спекти пиріг? Чи знав котик про це?